З лугової ділянки перевести в пахотну врожайну діляночку під часничок. Так, привіт всім! Коротесеньке прев'ю про відео. Розповім про цю діляночку. Ось, як бачимо, трошечки вже підготовлена. Зараз ви побачите, яка вона була і яка стала. Привіт всім! Ось, як бачимо, позаду мене діляночка ось така. Буду її переводити з багатолітніх трав на пахотну землю і на діляночку під часник. Саме хочу засаджувати тут часник. Буду показувати, як я буду боротися з цими бурянами, з землею. Зараз буду викорчовувати, як бачимо, ось позаду мене це маслини такі дикі. Ось буду з ними боротися і покажу вам ну, всі етапи з такого бур'яну багаторічного. Ось там воно бачимо ми, колодязь буде на діляночці. І буду показувати, як я буду боротися з цими бур'янами і який тут буде на цій діляночці часничок. Як бачимо, воно заросше бравенько, але ж все покаже сезон. Що будемо робити з цією діляночкою далі? Хронологія цього відео, як воно викладалося, як воно робилось, не буде зберігатися, тому що воно дуже розтягнуте, це відео. Початок був практично місяць назад. Зараз ось ви бачите те, що ви бачите. <clears throat> Тобто ось так. І в кінці кінців ви побачите, як ця діляночка із лугової трави, вже багаторічної трави, тут вже не сіялося від 10 до 12 років зовсім нічого на цій діляночці. І побачимо, як у мене вийде підготувати під посадку цього року саме цю діляночку під часник. І що з цієї діляночки вийде на протязі всього наступного сезону. Як я буду боротися з бур'янами багаторічними, тими, що висіялися насіння тут, бо тут і люцерна я бачу, і все на світі тут є. Все, що переходило з року в рік, і бур'яни, і колючки, і все, що тільки можливо, все тут є. Ось так, зараз <clears throat> задискована, перебите поверхневе все коріння, як бачимо, для того, щоб підготувати під рихлення, тобто пахоту. Перепашемо цю діляночку, потім ми її, можливо, або ж закультивуємо, або задискуємо після пахоти, як підуть хоч якісь бур'янчики. І потім, <clears throat> можливо, якщо підуть бур'яни, ще буде гербіцидна обробка, щоб побороти такі <clears throat> злі, скажімо так, бур'яни, які нам будуть псувати весь наступний рік.
Ось іще з ними поборемося, і потім вже будемо дивитися, що нам треба буде робити. Або ще одна дисковка, або ще одна пахота вже осінню. Ну, то вже ви по хронології відео будете дивитися, співставляти серії, які де коли будуть випускатися, то вже в майбутньому. Отак от. Так що слідкуйте, буде цікаво, як із лугової трави, з лугової ділянки перевести в пахотну врожайну діляночку під часничок. Всім па-па.